Маю питання до Новуса, чого я ще не їх амбасадор. Бо стільки розпаковок, скільки я роблю з Новуса, не робить ніхто. Отже, погнали. Ватні диски, трубочки, печиво, соломка, тако. Так, перша чиабатка, десь там буде ще друга, чорний хлібчик. Тут без слів. До речі, на районі знайшли дуже смачну черешню, того, поки вона ще є, наїдаємось. Комбуча, оселедець, масло, панірувальні сухарі, сир горіховий і сулугуні, вершки п'ятнадцять відсотків, авокадо, нац і мигдалеве молоко. Круасан мигдалевий та шоколадний, баклажани, пергамент, цукрова пудра, ось і друга чиабата, сосиски з сиром, моцарелла зараз по знижці в Новусі, і так само тунець теж по знижці. Ну і ще по знижці зараз оливки і маслини, вафелька, дві шоколадки на брауні, ще одне авокадо, вони теж, до речі, зараз по знижці. Рожеві помідори і картопля. Так само наїдаємо ще полуницю, поки вона ще є в Новусі. Серветки, салат ромен. Ой, весь погнувся. Прінглс, е- сьомга, да, сальмон, сьомга. Курка вже нарізана на шніцель. Ой, балик, кабаноси. Тут персики звичайні, тут інжирні. І наостанок два апельсинових сока. Усьо. Знаєте цей стан, коли ви хворієте з температурою, лежите, потієте і неймовірно мрієте про душ? Так ось вчора мені було дуже погано, але сьогодні вже набагато краще, тому я хочу повернути себе до життя всілякою б'юті-рутиною. Вдруге я користуюсь цією пінкою від Rituals, того що тестую цю косметику. Вперше сьогодні пробувала цей скраб, а також лосьйон, того для того, щоб скласти якесь повне враження, мені треба ще декілька разів скористатись цими засобами. Але поки можу сказати, що аромати цих засобів дуже приємно радують. Після прийняття душу вже відчуття ніби половини хвороби вже змито, Далі ще відновлюю трішечки свою шкіру глиняною масочкою від містер Скрабер. І ось в цей момент я зрозуміла, що вона занадто рідка і треба ще трошечки додати глини. У мене є шрам на переніссі, тому я так шкірюсь, бо мені неприємно торкатись до нього. І поки я чекаю десять-п'ятнадцять хвилин, смакую кавою від свого любимого баристи. Хлопець замовив каву з новим для нас ароматом, і ось я поки не можу визначитись, подобається він мені чи ні. Майку від глини я відмила, тепер відмиваю своє обличчя. І для повного кайфу лишилось висушити волосся. А ось там подушка і покривало, якщо ви бачите на задньому фоні, це для нічних тривог, коли я ночую у ванні під час обстрілів. А це ще залишки хвороби дають про себе знати. Я надушилась, пішла робити наступні справи і в моменті нагадала, що я геть забула намазати обличчя кремом. У мене крем з ес пі еф, бо сьогодні планую вийти в магазин, і це пробник, бо тестую деяку доглядову косметику зараз. Тут мені трішки заважають знімати, як я змінюю постіль. Але так, після дня, коли я спала, лежала, пила гарячі чаї і потіла в цьому ліжку, неймовірно хочеться застелити чистесеньку постіль. Ось так зараз виглядає моя тумбочка, це залишки від уколів, бо зараз роблю курс вітамінів. Тут ще градусник, це вже можна забирати, залишаю лише необхідні таблетки для горла, навушники та водичку. І ось такий вже порядок, а це в стірку. Ще трішки догляду, наношу ось такий засіб теж від містер Скрабер на кутикулу, бо вона в мене сухенька. Допиваю каву, яку я так і не змогла випити з маскою, і повертаюсь далі до справ. Бувай! Привітики! Сьогодні буде розпаковка з метро. Звісно ж, будучи там і не взяти круасани, це злочин. А, багет поламався! Ось такі ганчірочки, мої жилейки улюблені. Ось така штучка. Ми її купили, а паперові рушники забули все ж таки. Ладно. Мої станки, боже, ніде їх не могла знайти, лише в метро вони оказались. Молоко. Далі у нас буде набір все для а, коктейлів. Соки яблучний, ананасовий, гранатовий, сік лайма. Так, лікер, блю курасао, горілка, ром і це у нас кокосовий сироп. Сирні чіпсики і чітос сирний, ватні диски і такий багетик зараз буду з камамбером запікати. Баріо, два варіанти. Філе стегна, помідорки черрі, листя салату, ромен та банани, поліроль для меблів. Взяла спробувати ще ось такий чайок з манго зелений.
Освіжувач такий повітря, два камамбера та нутелла. Все ж таки, не лише корисною арахісовою пастою, да? Нутеллу теж хочеться до млинців з бананчиком кайфануть. А, ай-яй-яй, розбилась рюмочка. Одна, надіюсь, лише одна для шотів. Не люблю, як ви таке. <laughs> Уже набір пішов по одному місцю. Ну ладно, то на щастя. Інжирні персики, два снікерса і твікс. Щось по типу фети і намазка. А, ой, шия. Старість. Так, і ще пакетики для льоду. Все, це все. Не питайте, який чек, бо страшно називати ту суму. Але що, набрала алкоголю, будемо трошки святкувати. Хлопець бакалавр, я через післязавтра вже буду бакалавром, але держіспит здано, того можна вже <laughs> і це святкувати. Все, бувайте.